Отже, ми вже перемістились зараз на форум громадянського суспільства. Тут вже менше політиків, хоча вони є. Тут був тільки що Карл Більдт, тут був Сікорський, і вони обговорювали наслідки помаранчевої революції. А сьогодні, от зараз тільки що зустрічається Яценюк з Карлом Більдом. Якщо ви бачите, вони зустрічались от за тим столом. Це була зустріч off record. Арсеній Петрович, можна вас на 2 хвилини на громадське ТВ? 302 питання. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи можна сказати, що шанси всі втрачені і нічого не відбудеться сьогодні?
Ніколи не можна говорити, що шанси всі втрачені. Те, що Віктор Янукович не хоче підписувати цю угоду, це зрозуміло. І я вважаю, що це був блеф з самого початку, коли Янукович взагалі почав говорити про євроінтеграцію. Він і євроінтеграція речі несумісні, це по-перше. По-друге, для нього персонально і особисто не було жодної причини, чому ця угода потрібна йому. Для країни вона потрібна, а для нього ні.
Питання, найбільше питання, яке сьогодні виникає у Вільнюсі, про що саме йшли переговори між Януковичем і Путіним? Що саме Росія запропонувала? Вже є яка інформація у вас, може, від політиків?
Інформації зібрано дуже багато. Але моє враження таке, що після того, коли Янукович відмовився від підписання угоди про асоціацію, він став ще слабший, ніж він був навіть тиждень тому. Це означає, що Путін став сильніший, і це означає, що основна ідея Володимира Путіна, а це саме дотиснути Януковича на підписання митного союзу, стала більш реальною, ніж вона була тиждень тому.
І останнє питання. Скажіть, я знаю, що ви сьогодні вже звернулися до Кокса Квасневського про те, щоб продовжити місію в Україні. Яка є відповідь і що ви від цього очікуєте? Чи будуть якісь ще намагання робити?
Президент Кокс і президент Кваснєвський сприйняли наше прохання з розумінням. І, звичайно, зараз буде рішення за Європейським парламентом, але в мене є великі сподівання про те, що місія буде продовжена.
А
І ці сподівання мають певну основу.
А завтра дива не станеться завтра, дива не станеться завтра.
щодо меморандуму, існує думка, нібито поляки зараз пропонують українській стороні якийсь меморандум, який дозволить зберегти обличчя і українцям, і полякам. Наскільки це правда і про що йдеться в цьому меморандумі?
Після того, коли всій європейській спільноті Віктор Янукович плюнув в лице, я думаю, що у них будуть зайняті руки, будуть витиратися, і навряд чи у них є можливість тоді підписати референдум.
Тобто цього меморандуму не знаєте, ви чи є
Я знаю про дискусію, там йдеться не меморандум, а joint statement, це спільна декларація, але ідея спільної заяви не підтримується нашими європейськими партнерами, тому що не треба підміняти відмову від підписання угоди і фактичний кидок всього західного світу якимись спільними заявами.
спільна заява. Це німці, я наскільки я знаю,
Я не можу вам розкрити цю інформацію звідки, але в принципі.
Дякую вам дуже.
І так, ми бачили, що сьогодні було дійсно дуже багато зустрічей off-record, тому що і українська опозиція, і українські представники влади, вони намагаються і далі продовжувати якось впливати на ситуацію. Сьогодні з вечора Арсеній Яценюк домовився з журналістами зустрітися в повністю закритому режимі, де він розповість тільки про те, що буде відбуватися завтра. Що стосується того, що відбулося на цьому форумі, дуже багато було розмов про те, наскільки громадянське суспільство буде впливати на підписання угоди або не підписання угоди і всього, що стосується європейської інтеграції. І дуже багато було питань щодо помаранчевої революції, що вона була провалена, і зараз те, що відбувається тут у Вільнюсі, це наступний провал українського громадянського суспільства, тому що вони не змогли добитися від влади і не змогли проконтролювати ті бажання, які вони хотіли в четвертому і зараз тепер вже в 13-му році. Сьогодні вже через декілька годин в Вільнюс приїжджає Віктор Янукович, тут сталася невеличка така конфузія, в центрі міста з'явився дуже великий кортеж з 14 машин. Це було дуже дивовижно для Вільнюсу і для литовців. І пішли чутки, що це нібито Янукович. Але зараз вже зрозуміло, що це інший, схожий на Януковича президент Східного партнерства, це Гейдар Алієв, який прибув сьогодні теж у Вільнюс. Ільхам Алієв, не Гейдар, <laughs> Ільхам Алієв, так, який прибув тут, так, який прибув у Вільнюс, і дійсно це був його кортеж дуже великий.
Не могли.
І ми зараз вже очікуємо, де ж тоді з'явиться Віктор Янукович і скільки буде машин в його кортежі. Дивіться громадське ТВ далі.
Стежте за нашими включеннями з Вільнюсу найперше в інтернеті на громадському телебаченні.